Ця історія була записана 3 грудня 2017 року. Вже другий день я вчу Аліску розмовляти. Кажу їй постійно: скажи, я маленька домашня киця, мене звуть Аліска. І ось якщо навчишся розмовляти, то прославишся на весь світ, а може бути навіть і розбагатієш. І буде в тебе свій особистий супер-пупер корм і пухова лежанка біля найтеплішої і найзручнішої батареї, і найчарівніші іграшки, і особиста прислуга для наповнення годівниці та очищення лотка. Але Аліска на це тільки уважно дивиться на мене своїми жовто-зеленими круглими очима, як завжди склавши носик-ротик серйозним бантиком, і ніби марно намагається зрозуміти, ну що ж їй за чергову хрінь тут ще впарюють. Ах, як шкода, що коти не папуги. До речі, був у нас такий один дивовижний котик, сіросмугастий із ім'ям Зевсік. Одного разу сиділи ми, розмовляли з мамою, і раптом наручний годинник у племінника закукурікав. А до цього наш Зевсік зі своїм зведеним молодшим братиком Пушком жили в селі, де було довкола багато всіляких різних півників. І раптом наш котик Зевсик обійшов мене, точніше моє крісло, в якому я сиділа, повернувся до мене, став на задні лапки і сказав: «Кукаріку!». Я не знаю, яким чином котику це вдалося, але це факт. Хоч мами вже й немає, але племінник не дасть збрехати, бо це був його котик, який згодом жив у нас. І це був, до речі, розумний і дуже добрий котик. І Пушка цього він буквально сам виховав. Він його вчив їсти, він його опікував і захищав, коли його мамка, наша сіро-біла кішка Зося, його покинула. І всі його сестрички-братики загинули. І вижив один тільки цей Пушок. Таке смішне було кошеня з кривенькими задніми лапками бочечкою. Він через них так смішно бігав, поки не підріс і вони в нього не вирівнялися. А ще він так смішно просив їсти, підійде і каже: «Ісь, ісь».
І він взагалі нявкати не вмів, він тільки ось так іськав. А ще дуже любив розтягнутися на батареї під підвіконням і так і спати там, та ще й смішно похропуючи у вісні. А ще я пошила цій нерозлучній парочці подушечку, на якій вони спали, згорнувшись клубком під табуреткою перед батареєю на кухні. Фотографій їх у мене немає, тому що тоді ні в кого ще навіть мобілок не було, не те що фотоапарата. Так що замість фоток ось вам картинки зі схожими на них котиками. Ось така історія. І хочете вірте, хочете ні, але це правда, бо котик Зевсик дійсно кукарікав.